Зима за календарем, але не за вікном. Синоптики здивували прогнозом погоди на перший тиждень зими. Якої погоди чекати у грудні, тепла чи сильних морозів і чи буде багато опадів у перший місяць зими, розповім за мить. З вами новини Т С N точка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За прогнозом синоптиків, грудень в Україні буде в межах норми. Очікується класична зимова погода. Як зазначають в Укргідрометцентрі, у грудні починається метеорологічна зима після переходу середньої добової температури через нуль градусів у бік зниження. В основному в першій декаді місяця, на півдні країни у другій декаді грудня. Згідно з прогнозом, який наводить Укргідрометцентр, середня місячна температура повітря у грудні двадцять четвертого року передбачається на рівні від чотирьох морозу до двох тепла, що близько до норми. У неділю першого грудня у південно-західній частині країни утримається погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. На решті території України без опадів. Вітер східний, південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних та центральних областях пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, вдень плюс один плюс шість градусів. У південних областях та у Криму до дев'яти тепла. Синоптики прогнозують, що погода на початку першого грудневого тижня в Україні буде без опадів з мінливою хмарністю. другого грудня найпрохолодніше буде на півночі, північному сході та сході. У Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Донецькій та Луганській областях термометри покажуть близько нуля. Одягайтеся тепліше, особливо вранці. Нарешті території країни очікується плюс три, плюс п'ять. Ночі стають холоднішими, по всій Україні стовпчики термометрів опустяться до мінус одного, мінус трьох. За останні два тижні осені в Україні відбулась певна кількість подій у світі погоди. Зокрема, на горі Піп Іван зафіксували рідкісне атмосферне явище – Карпатське море. Це явище спостерігається переважно восени, коли гірські вершини оточують густі тумани або низькі хмари, створюючи ілюзію бурхливих водяних потоків навколо. Таку дивовижу зафільмував дослідник гір з Івано-Франківська Назар Заросляк і поділився фантастичними кадрами на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Також в мережі з'явилося відео хурделиці, яка вирувала на межі Львівської і Закарпатської областей. Також снігопадом вкрило Буковель. Тож свято наближається, влучно прокоментували відео підписники.
Примітно, що у грудні в Європі та Україні погода буде дуже різноманітною, все через циклони та температурні контрасти. Як розповів синоптик Ігор Кібальчич, аномальні високі температури очікуються на півночі Європи та в арктичному регіоні. Згідно з прогнозами, середні значення тут перевищуватимуть багаторічні норми на чотири-сім градусів. У центральній та західній Європі циклони, що домінують в атмосфері, створюють умови для частої зміни погодних режимів. Початок місяця пройде під впливом полів високого тиску, що забезпечить відносно суху та прохолодну погоду. Однак ближче до середини грудня прогнозується посилення циклонів, які принесуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а також різкі коливання температури та тиску. У середньому температурний фон у цих регіонах буде на один-три градуси вище за норму. Південна Європа, Балкани, Туреччина та Чорне море. Тут домінуватиме область високого атмосферного тиску. Це спричинить відносно стабільну погоду з температурою в межах сезонної норми, місцями нижче на два-чотири градуси. У гірських та передгірських районах можливе формування стійкого снігового покриву, особливо наприкінці місяця. В Україні грудень двадцять четвертого року стане типовим перехідним місяцем між осінню та зимою, запевняє синоптик Ігор Кібальчич. У північних та центральних областях середня температура коливатиметься в межах мінус один – мінус чотири, що відповідає багаторічним значенням. У Карпатах буде холодніше – від мінус п'яти до мінус семи градусів. Сніговий покрив очікується нестабільним. Сніг часто змінюватиметься дощем. На півдні та в Криму зимові умови будуть виражені досить слабо. Середня температура в цих регіонах очікується вище за нуль градусів, хоча можливі короткочасні морози. Загалом перша декада грудня буде відносно спокійною. Друга декада ознаменується приходом інтенсивних циклонів та атмосферних фронтів практично по всій Європі. Цей період принесе поривчасті вітри, часті опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а також підвищення температури на два-чотири градуси вище за норму. Наприкінці місяця, після двадцятого-двадцять другого грудня, очікується прихід арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання. Наскільки сильним і довгим буде це полярне вторгнення, передбачати поки що складно. Таким чином, грудень двадцять четвертого року характеризуватиметься мінливими погодними умовами із сильним впливом циклонів, періодичними відлигами та температурними контрастами по всій території Європи та України. Синоптикиня Наталка Птуха також вважає, що початок грудня в Україні буде без опадів. Утім, у другій-третій його декаді до України надходитимуть атмосферні фронти, які вже принесуть опади. Вона зазначила, що середньомісячна температура у перший місяць зими передбачається в межах від мінус чотирьох до плюс двох градусів.
Це близько до норми. Тобто, якщо попередні місяці в нас більшість були нижче норми, то цей може бути якраз такий близький до норми.
Тобто за температурою близькі до класичної зимової своєї погоди, з помірним морозцем, подекуди може із плюсовою температурою, але близько до норми.
Місячна кількість опадів очікується від тридцяти чотирьох до сімдесяти восьми міліметрів, а в гірських районах вісімдесят один – сто п'ять міліметрів місцями.
І це також у межах норми. Але знову ж таки, якщо говорити про початок грудня, то вже можна сказати, що він буде у нас без опадів поки що. Навіть перші п'ять днів. Перші п'ять днів у нас переважно буде поле високого тиску впливати, тому без опадів.
Так, за тенденцією розрахунків на місяць, радше за все, вже в другій-третій його декаді після антициклону до України надходитимуть атмосферні фронти, які вже принесуть опади. В свою чергу синоптик Наталія Голеня також зробила свій прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. За її словами, на початок місяця переважатиме погода без опадів, температурний фон вночі від нуля до мінус одного морозу, вдень один-шість тепла, але це попередньо, бо все може змінитися. Наталія Голеня також зауважує, що сніг потроху вщухає і прогнозує, що його покрив буде тимчасовим. До кінця грудня суттєвих змін не передбачається. На кінець місяця ще трохи опадів може випасти, але загалом до кінця місяця, початку наступного, температурний фон буде однаковий. Вночі невеликий мороз, вдень невеликий плюс. Синоптик також звернула увагу на те, що зими в класичному розумінні в Україні більше немає.
Стійких морозів можна не чекати. У нас як такої зими немає. Вже давно у нас немає такої зими, коли середньодобова температура нуль і нижче. Хоча на початку грудня перша декада, як правило, має бути перехід до зимової погоди за багаторічними середніми даними. Але останні два-три роки ми такого майже не спостерігаємо, щоб був стійкий перехід хоча б там на два-три тижні, щоб була середньодобова температура нижче нуля градусів, максимум кілька днів морозів.
Таким чином, погода на День Святого Миколая та до кінця грудня обіцяє бути мінливою, без стійкого снігового покриву чи сильних морозів. А яка погода у вас за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.